Колектив лікарів-педіатрів Коростенської громади поповнився ще одним молодим спеціалістом. Знайомтеся, Оксана Радчук. У 2016 році закінчила Вінницький національний медичний університет імені Пирогова. Після навчання проходила інтернатуру в Житомирі в одному з інфекційних відділень закладу охорони здоров'я. Потім працювала лікарем-інтерном в поліклініці. З 2018 року розпочала свою діяльність як лікар-педіатр. В Коростені свій професійний шлях розпочала з початку цього року.
У 2018 році я прийшла на посаду лікаря-педіатра в амбулаторію номер 20 в місті Житомирі. Працювала там 3 роки. Ну і так почалася моя кар'єра. Знайомилася з дітками, з мамами, напрацювала пацієнтів, діток, всіх знала поіменно, звикла. І в 21-му році пішла в декретну відпустку. І тепер ось вийшла, склалася так доля, ми переїхали в місто Коростень. І чоловік мій з цього міста, я раніше тут не бувала, для мене це нове місто. І тому вже ми тут лишилися жити, і я вже тут вийшла на роботу з 5 січня.
Незважаючи на те, що лікарка в нашому місті нещодавно розпочала свою діяльність, проте вже має 360 укладених декларацій. І відгуки про молодого спеціаліста не менш позитивні. Як вам взагалі от враження від прийому? Це такий молодий спеціаліст, нова лікарка. Як вам взагалі?
Мені сподобалася, вона така дуже чемна лікар. О, приємна.
Як тобі от нова лікарка?
Подобається.
Подобається. Ти який раз уже на прийомі нового лікаря?
Другий чи третій.
Другий. Чи третій? Тобто нещодавно підписали з мамою декларацію, так, до цієї лікарки. Так, як взагалі, от, як вона, як людина, як от відношення, ставлення до діток?
Добре.
Подобається.
Подобається? Хорошо?
Подобається, і доці теж подобається.
Подобається, Уважно?
Куди втікаєш? Да, відношення дуже подобається, взагалі подобається.
Я займаюся дітками з народження до 18 років, займаюся супроводом новонароджених діток, також лікуванням найбільш поширених захворювань. В мене вже серед діток є здорові дітки новонароджені, є з різними патологіями, і з рідкісними, і зі спадковими. Завжди знаходжуся як в професійному навчанні, в розвитку.
Крім того, я працюю ще у вільний час редактором медичної платформи «Прогрес». І дуже багато знань звідти черпається, тому що ми перекладаємо протоколи міжнародні,
Це ваші по професійній діяльності, так?
редагуємо, так, медичні, редагуємо їх, ну і багато звідти знань, звичайно. Ну, крім цього, ще є мама і дружина.
Так, кого виховуєте?
У мене хлопчик Євген, йому 2,9, він ходить в садочок.
Чудово розумієте усіх мам, які турбуються.
Да, навіть раніше, мені здається, я не так розуміла мам і діток, і всіх, аж поки в мене з'явилася своя дитина. Дитина, яка не спала, плакала, ну і так далі, з усіма проблемами.
Ще з дитинства мріяла бути дитячою лікаркою. З часом плани не змінилися, вони тільки зміцніли. Оксана впевнено йшла до своєї мети.
Я точно знала, що я буду лікарем. А чому педіатрія? Тому що дітки захворіли, і день-два, поки температура, вони погано себе почувають. А потім тільки спала температура, все, вони бігають, і ти вже бачиш результат своєї праці. Тому так, і я дуже задоволена, не уявляю, якби я працювала десь в іншій сфері. Я люблю діток і люблю спілкуватися з ними, і мені цікаво завжди, кожна дитина індивідуальна, до кожної свій підхід, і мені подобається. І особливість нашої роботи така, що ми дійсно беремо роботу додому, так би мовити. Завжди, якщо я маю можливість, завжди відповідаю, всіх консультую, тому що дійсно бувають екстрені випадки. І плюс дітки, іноді просто треба маму заспокоїти, іноді я вже лягаю спати і собі обдумую, кому завтра подзвонити, як там та дитинка.
Бути психологом, так?
Ну, от такий в мене склад характеру, що я хвилююся, да, за всіх отак.
Переживаєте. Дитяча лікарка Оксана Радчук приймає в центрі ПМСД, колишнє приміщення дитячої поліклініки, перший поверх, кабінет 104. Графік роботи змішаний, є як ранкові, так і вечірні прийоми. Для укладання декларації педіатр приймає без черги.